Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Вітаю вас, наші слухачі та слухачки, глядачі та глядачки. Мене звати Аліка Піхтерева. А сьогодні у нас дев'ятнадцяте лютого, середа, такий вже майже-майже зима відступила. Ну, якщо не на термометрах, то бодай в календарі. Ну, хоча, знаєте, і на термометрах в Харкові сьогодні так трошки теплінь. А, тануть бурульки, тож будьте уважні та обережні, будь ласка. І, знаєте, стан такий, намагаєшся його рефлексувати, думати, звичайно, турбулентно, звичайно, складно, звичайно, важко. І такі заяви, атаки зусібіч на, на нас пруть, і я розумію, що всім нам зараз дуже непросто, але, знаєте, я кожен етер розпочинаю якоюсь життєствердною цитатою, я так собі визначила, і я від цього не відступатиму, і дуже багато і хорошого відбувається, і варто і на ньому зосереджувати свою увагу. І, знаєте, як Кулеба сказав, що найближчими днями в новинах світла не шукайте, шукайте в собі, в близьких, в тих, кого любите. Це, мабуть, дуже, дуже слушна думка, порада. І теж з пісні «Зродились ми великої години» пригадала цитату про те, що плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Тож тримаємося, боремося і віримо в найкраще. А говоримо ми сьогодні з вами про таке. Завтра і післязавтра у Харкові прем'єра. Театр «Нафта» запрошує на останнє шоу антропоцену. <laughs> Саме так його характеризують в анонсі. Воно має назву «Оргія кіборгів». І, власне, основною її темою є екоцид. Я так розумію, що це така вистава рефлексія щодо ось цих руйнівних наслідків, які заподіює російське вторгнення. І ми, власне, говоритимемо сьогодні про цю прем'єру із Любою Ільницькою, драматургинею. Добрий день. І Дашою Чешуковою, художницею та сценографкою. Вітаю вас, дуже рада вас бачити. А, розумію, що прем'єра завтра і післязавтра. Стан, який стан взагалі? <laughs> Хвилюючий, чи вже все нормально, спокійно? Хоча, мені здається, в театрі так не буває.
Емоційно підвішений.
Угу.
Але гарний, е, очікуваний і е, для мене як радісний, так і сумний.
Мені здається, що в Харкові взагалі це кожна прем'єра зараз це настільки великий оцей золотий слиток, <laughs> тобто настільки коштовна і вартісна річ, що попри всі е, не, не, незгоду там, чиновницьку, і попри всі палки в колеса, які вставляються, і попри складнощі, і попри близькість до фронту, все одно відбувається мистецтво, і це так багато, це так класно. І ви знаєте, я коли почула назву «Оргія кіборгів», у мене кіборги одразу перша асоціація була з кіборгами, які ДАП тримали Донецький аеропорт військовослужбовцями. Розкрийте, будь ласка, трошки саме назву, як вона виникла і, власне, про що вона.
Тут я розкажу як драматургиня відповідальна за цю назву, людину, яка її принесла. Ця назва не пов'язана, і ми не говоримо в цій виставі про захист Донецького аеропорту, і вона не пов'язана з цим контекстом. Вона походить з праці такої відомої американської дослідниці, філософині Донни Гаравей. І ми так трішки іронічно звертаємося до Донни Гаравей, бо вона в цьому світі мистецтва є там за якимось там рейтингом третьою в списку теоретикиною, яка вплинула взагалі на мислення в мистецькому світі. І вона вже там їй вже там за вісімдесят, вона ж така старша жінка. І вона написала в вісімдесятих знаменитий текст «Маніфест кіборгів». Такий екологічний, екофеміністичний маніфест. І вона в цьому маніфесті називає сучасну війну оргією кіборгів. І це така метафора, такий образ того, як в стані війни між собою співіснують, мутують, поєднуються, стають невіддільними оці військові технології і живі організми, як люди, так і не люди, природа, як це все мутує, стає взаємопов'язаним. І до військових технологій входять як і зброя, так і коди, так і інформація. І тому ми звертаємося якби до цієї саме метафори, бо вона дуже добре, дуже точно описує контекст саме екоциду і, власне, того впливу війни на середовище, а ми теж є частиною цього середовища як люди.
Ви знаєте, до речі, мені здається, можливо, я не ті, <laughs> не ті ресурси читаю, але якось тема екології, вона не висвітлюється зараз належним чином. І, на вашу думку, це тому, що ми до цього ще не прийшли як суспільство, бо у нас дуже багато поточних новин, або просто через те, що ми не бачимо цього наочно. Тобто, можливо, військові бачать, як горять ліси і руйнується екосистема, а ну, ми в Харкові ніби як і не помічаємо.
<clears throat> Ну, <clears throat> вибачте. Ну, я вважаю, що, по-перше, є нагальні проблеми, більш активні і серйозні, що стосуються людей, в першу чергу. А, але, але це не менш, як вже Люба сказала, це не менш є важливим і впливовим на життя і якість людей. А, просто про це треба говорити, про це треба, цю проблему і проблематику треба висвітлювати. І В першу чергу, мені здається, на територію за кордону, на західний світ. Ось це як одна з проблематик, які, якими можна описувати цю трагедію, з якою ми кожен день стикаємося і яку ми наслідуємо, яку ми поглинаємо, з якою ми співіснуємо. Якщо воно зараз не є таким помітним, але принаймні це нам, воно просто існує, заміновані ліси, нуклеїнові кислоти, <clears throat> життя на пустотах, затоплені шахти. І це все відбувається просто всьому своя година. Рівень скорботи підвішений і підвищений, і тому осягнути, напевно, всю неосяжність травми одразу важко, нам, як українцям. А вже з закордонною аудиторією, я думаю, що треба розкривати всі, всі, як це сказати, всі ланки цієї трагедії і співіснування, і точніше життя поруч з імперіалістичною терористичною країною.
Я навіть припускаю, що повнота цієї вистави, вона може розкриватися з роками. Тобто зараз глядач, він, можливо, не замислюється над цими питаннями, і він сприйме якось по одному, а через рік, коли ця тема вже буде більш артикульована, ця вистава може зазвучати інакше.
Ну, я думаю, що є якісь речі, про які ми не знаємо, не, не мислимо щодня, але вони дуже впливають на нас і на наші організми. І ми, зокрема, ну, я для себе дуже багато відкрила в процесі нашого дослідження до цієї вистави, наскільки ми вже в своїх тілах, перебуваючи під обстрілами, поблизу обстрілів, і що навіть коли над нами пролітає ракета, вона залишає такий слід і таку кількість металів, які потім осідають і впливають на наше здоров'я. І що це все, що цей вплив на довкілля, він теж про те, щоб знищувати і людей, бо це називається некрополітикою. Тобто це певна стратегія знищення, яка спрямована не тільки на безпосереднє вбивство людей і руйнування будівель, наприклад, але на руйнування навколишнього середовища, щоб зробити його шкідливим для людей і неможливим для проживання для людей.
Тому ми тут маємо такі дві складовища. З одного боку, нам здається, що коли ми говоримо про екологію, це про тварин і рослин, а зараз ніби не час думати про рослин і тварин, але ми всі в цьому циклі пов'язані. І те, що впливає на помідори, які садять в загорнутих вирвах, які там бабуся закопала на городі ту вирву своєму, засипала, потім виростила помідори, потім вона їсть ці помідори. На жаль, це має вплив потім. Ми всі пов'язані, і ми теж про це говоримо. І з іншого боку, ми коли говорили з співзасновником Української природоохоронної групи, яка робить надзвичайну роботу, я дуже заохочую всіх просто зайти на їхній сайт і подивитися, з чим вони займаються, тому що це люди, які роблять героїчну працю, дбаючи про дуже реально, вони впливають на закони. І вони, і Іван Мойсієнко, з яким ми розмовляли, він нам подякував, що каже, що ви піднімаєте цю тему, бо справді люди про неї мало говорять. Але ми теж маємо бути як суспільство свідомими того, що попри те, що ми маємо зовнішню таку сильну агресію і руйнування, є ряд дій, які робить наша влада, які робить Міністерство довкілля в Україні, які теж не є продуманими, які теж є шкідливими. І я вважаю, що ми теж маємо бути свідомими, моніторити ці речі, відслідковувати і бути, власне, цими свідомими громадянками, громадянами, такими політичними агентами, які є в курсі справ, які здатні всередині країни теж висловлюватися і якби моніторити, що влада робить.
Мгм. Ну, власне, так, робота в театрі «Нафта», вона ніколи, здається, не буває такою, що просто взяли п'єсу, просто поставили і на цьому розійшлися. Ви проводили дослідницьку роботу, ви їздили в експедицію в Ізюм, і я так розумію, що спілкувалися з багатьма науковцями, деяких ви назвали. А можете, будь ласка, трошечки розкрити, власне, як відбувалася ця робота, навіщо їздили в Ізюм, що там побачили і щось, щось, що потрапило у виставу?
Ми їздили в Ізюм на початку нашої, ну, моєї долученості до, до роботи над цим проєктом на початку грудня. Спілкувалася з місцевими, спілкувалася з ДСНСниками, спілкувалася з просто очевидцями трагедії і якби просто дивилися на наслідки терору, на наслідки трагедії, яка відбувалася, дивилися і в очі цих людей, які досі, досі є носіями цієї травми, цього болю. Але так само, якби, якби нам розказували якісь більш побутові історії, так і більш фактаж, фактажні і професійні. От, тобто сама робота, вона вибудовувалася в процесуальності, в спільному говорінні, спілкуванні, відтворенні, де кожен і кожна якби був на своїй ланці, на своїй позиції, але якби це все відбувалося лінійно і е, вирощувалося не звідки. І як, так як до Харкова Ізюм дуже близький, то ми якби туди, власне, напевно, і поїхали, як на мене.
Мгм. А в Instagram «Нафти» прочитала про те, що ви обіймаєте в цій постановці тему звірів, лісів, вод, ґрунтів. А, власне, як вдалося, ну, таку обшир, обширну тему запакувати в одній виставі? Наскільки це була складна робота? І я знаю про те, що актори, акторки теж є частиною а, сценарного цього процесу створення цього сценарію.
Так, ми займаємось таким типом devised theater в цій роботі. Це такий театр, в якому всі разом досліджують, приносять ідеї, роблять імпровізації. І, і тому дійсно це, це починалося з того, що було два, два, два якби, рівні дослідження. З одного боку, ми досліджували цю тему, яка стосується, стосується екоциду, з іншого боку, ми робили це дослідження саме мистецьке вже на сцені потім. Багато-багато годин репетицій, спроб, як перетворити, як взагалі створити, зробити з цього мистецтво, як зробити з цього щось інше, ніж просто репортаж, коли ми виходимо і просто розказуємо. І ми міксуємо тут справді такі два пласти мистецькі. З одного боку, такого політичного мистецтва, яке несе прямі меседжі, дуже чітку інформацію і свідчить про щось, і називає факти, що для нас дуже важливо. З іншого боку, в ньому є рівень фікції, уяви, якогось, справді, мистецтва мистецтва. І дійсно, у нас акторки, актори всі брали участь в цьому процесі. І кожен, я, за моїми відчуттями, тепер є і певним експертом в якійсь темі, хтось заглиблювався в якісь аспекти. Тепер Артем Бусик може розповідати про вплив війни на свійських тварин. Олена Баженова – експертка з впливу на китоподібних і що відбувається з китоподібними в наших морях. Денис Ломакін про глобальний вплив і те, як ті події, які відбуваються в Україні, як вони впливають на глобальну ситуацію екологічну на міжнародному рівні. Тому що кожен теж знаходив собі якісь свої території зацікавленості, заглиблювалися туди, потім ділилися цим з твоєю експертністю. І це теж дуже важливо в театрі, коли на сцену виходять люди, які не просто мають текст, який вони вивчили і гарно відіграли, а які дійсно глибоко знають, про що вони говорять. Які з одного боку мають знання, а з іншого боку мають те, що називається втілеснений досвід. І це, наприклад, набувається теж, коли люди їдуть в експедиції, в конкретні місця, бачать, якось переживають це своїми тілами. І, власне, цей тілесний досвід, я був там, моє тіло було там, Ми несемо тоді ці знання на всіх рівнях, не тільки на рівні тексту, а ми несемо його вже в собі, на всіх своїх клітинах. І це тоді зовсім по-іншому звучить зі сцени. І це важливо і тут, а ще на тисячу раз це множиться, коли ми уявляємо собі, що все якось добре буде, і ми якусь цю виставу ще будемо показувати за кордоном, бо такі плани є. Тоді це ще примножується, коли до тебе виходять люди, які не просто тобі, як на новинах з картинки, щось розповідають, а ці люди несуть в своїх тілах буквально це знання, несуть цей досвід, і це робить велику різницю.
Дашо, хочу вас як сценографку запитати. Знаю, що костюми там теж будуть особливі, там вторинно використані матеріали ви залучали. Як збирали, підбирали, як ця робота відбувалася?
Е, ну, що було, то і брали.
Ага.
Тобто, <laughs> що ти знайдеш, то й стане частиною твоєї декорації, костюму, інсталяції, художньої роботи. Для мене це якби не нова методика. Я таким методом керуюся ще з часів існування НОС Р З два, це судноремонтний завод в Одесі, де ми знімали майстерню, недіючий завод, де ми знімали майстерню, де ми співіснували з просторами. І саме там зародився такий назва цього методу для мене екоренесанс. Екоренесанс, що означає якби відродження, екологічне відродження і вторичне використовування матеріалів і, і ресурсів, які в тебе є. Тобто це як і концептуально підхід працювати з тим, з твоїм топосом, з твоїм локалом, з твоїми можливостями, і як ці можливості впливають на не тільки результат, не тільки естетичну і формальну частину, а й на концептуальну. Бо для мене часто цей екоренесанс, він якби і досі триває, але він часто мені розказує взагалі, яка робота в мене буде. Тобто я часто не шукаю спеціально той простір, який мені потрібно. Я відштовхуюся від можливостей і від ресурсів, які в мене є. Також екоренесанс, це так називаються сміттєві баки у мене на районі. Фірма виготовляє сині.
Нічого собі.
І це якби така теж іронічна, бо дуже, але й при тому трушна історія, бо мої друзі, які також виготовляли предмети побуту і одежу, які мені частиною, частиною міри мене навчили ось цьому всьому, вони навчили мене, поки ти йдеш на майстерню, ти дивишся навкруги, що в тебе є. Ти ходиш і не цураєшся, залазиш в ці смітники, береш те, що тобі треба, йдеш далі. Якби це як стосувалося їжі, це фріганство, так і, так і матеріалів. І якби для мене це образ збиральництва. І ну, я вже ж екологічний підхід до ресурсів і до використання, і до вироблення чогось нового. Тобто дуже багато вже існує, з чим можна працювати. Треба просто помічати. Варто просто пошукати ці гриби в лісу, тільки не потрапити би на міну.
Я підозрювала, що в сценографії криється певна філософія. <laughs>
Вже ж.
Любо, ви вже сказали про те, що є мета показати і в Європі цю виставу. Я так розумію, що буде фестиваль, та, присвячений темі екології, чи проєкт якийсь, який об'єднуватиме ці вистави. Немає такого остраху, що ми з європейцями говоримо на зовсім різних рівнях сприйняття і що може не так сприйнятися вистава?
Це факт, що ми говоримо на різних рівнях сприйняття. Ця вистава створюється в межах великого міжнародного проєкту, який називається Future Narratives for Planet Earth. І в ньому беруть участь партнери з семи різних країн. І от нещодавно минулого тижня ми з Тетяною Голубовою, директоркою театру «Нафта», були в Копенгагені на конференції, де збиралися всі партнери. Це, це були кураторки і куратори цього проєкту, плюс митці і мисткині, які, так як і ми, роблять вистави, проєкти театральні в межах цього проєкту. І всі вони об'єднані темою екології, і всі з дуже різних перспектив дивляться. І, власне, там були люди, які, теж частина з них вже роками практикують, спеціалізуються саме на тому, як працювати саме з темою екології в мистецтві. І ми маємо всі в двадцять шостому році наші вистави показати в межах фестивалю в місті Грац в Австрії. В травні двадцять шостого року. Це звучить так, ніби це може не статись, тому я так завжди з приміткою, такою зірочкою зверху це кажу, що ну так має ніби бути за планом.
Угу.
Ем, але подивимось. І ми в межах цієї конференції всі презентували свої проєкти, вони на різних етапах. Ми перші, хто випускають прем'єру, у нас найбільш готова робота. І ми обговорювали всі концепції, ідеї, і мали такі довгі сесії, де ми одне ставили питання, справді розбирали кожен з проєктів. І з одного боку, ми, наша робота дуже інша, і наш контекст дуже інший, дуже конкретний. Ми говоримо про дуже конкретні і дуже термінові питання. Там, коли, наприклад, наші колеги з Німеччини можуть говорити про, не знаю, такий якби ем, якийсь там взаємозв'язок людей з технологіями, і з уявами про якісь, не знаю, інші способи комунікації, що є дуже цікавим і чарівним, але от в нашій ситуації є таким дуже вже, не знаю, на десятому, десяторядним.
Але вони надзвичайно включені, якби принаймні в цьому професійному колі. Ми мали дуже такі хороші реакції, фідбеки, і сказала одна з наших колег таку річ, власне, з особа з-за кордону, і казала, я ніколи не думала раніше про те, наскільки великий масштабний вплив має війна саме на навколишнє середовище, бо ми настільки маємо в фокусі людей і руйнування будівель, і вбивства людей, що ми, каже, я про це не задумувалася. І теж дуже слушну річ сказала інша наша колега з Данії, яка перепросила так, але сказала, каже, але це правда, що якби цей фокус на Україну, інтерес в медіа і в суспільстві до війни в Україні, він спав. Ну і це факт, ми це знаємо. І вона каже, але е, е, тема екології є дуже-дуже ургентною в, в світі. І тому, коли ви заходите, а ми говоримо ж, ми ніби говоримо про екоцид, але ми говоримо тут про війну, ми говоримо про колоніалізм в цій виставі, і колоніалізм подвійний, і погляд теж західного світу на Україну як на територію з ресурсами. І ця територія включає також людей, і про те, як ця подвійна колонізація нас постійно експлуатувала, і, бо екологія, питання екології є питанням політичним. І стан, який ми маємо справ в природі, пов'язаний з дуже конкретними політичними системами. І вона сказала, коли, коли ви заходите з цієї теми екології до нас і починаєте говорити про екологію, а ми всі такі дуже налаштовані говорити про екологію, то це стає ключиком, як знову цей інтерес перевідкривати, я кажу, інтерес таке химерне слово, але як, власне, цю свідомість і цю, цей слух на, на те, що відбувається в Україні, як знову його підсилювати, як знову. І що це ніби такий, ми так ніби підкрадаємося через цю територію екології, щоб сказати про війну в цілому і про те, що це триває, і імперія далі існує, і що, зокрема, європейські країни продовжують купувати російський газ і таким чином продовжують фінансувати цю війну.
Ви знаєте, в одному з інтерв'ю режисерка вистави Ніна Хижна, вона так ну, трошечки сказала про те, що ну, задля сценарії, задля опрацювання там цієї травми і того, куди ви копнули, буде застосовуватися, будуть застосовуватися методи такої іронії і самоіронії. І от я подумала, а чи ми зможемо на виставі трошки погиготіти, чи це буде не про те?
Так, ви зможете здивуватися, і навіть не один раз. Як і посміятися, так і поплакати. Ця вистава для мене наповнена багатошаровістю, як візуально, сценографічно, так, так і контекстуально. І це показує, якби, для мене це показує е, надію і можливість продовжувати говорити про дуже жахливі, трагічні речі, про дуже безнадійні е, Безнадійні іноді і безвихідні ситуації, але через, якби, як це можна відсторонене сприйняття, іноді навіть до самого себе, то з цим можна продовжувати боротися і вперше, повертаючись до вашої цитати на початку, і в першу чергу для того, щоб перемогти все зло, треба перемогти самого себе. І я думаю, що саме ця надія, цей смішок і ця іронія, це якби ця вистава для мене, вона вчить тому, щоб в будь-якій ситуації треба не зла, не, бути незламним, і навіть коли е, тебе сприймають як ресурс, і навіть коли тобою годують Європу і хочуть ще і ще. І тому ще я якби сказала, що ця, якщо ми не зараз про це будемо говорити, про цю тупу біль, повільну біль, яка відбувається, бо є більш гостріша у нас, принаймні, ми як українці, то західний світ дійсно сприймає це як спосіб мовлення, так, метод мовлення, про що і як говорити про одну і ту саму річ. А в першу чергу це дуже близьке спів... співжиття поруч з країною-терористом, з імперіалізмом, колоніалізмом, який ми і досі якби кожен день в собі несемо і на собі відчуваємо.
Дякую за цей перегук з тим, з чого починався етер, і дякую вам за цю роботу. Власне, друзі, четвер, двадцяте лютого о дев'ятнадцятій. Це безпечний простір Some People. Беріть квиточки, приходьте у п'ятницю, двадцять першого лютого, початок о вісімнадцятій, а вже опісля показу ви зможете взяти участь у обговоренні, власне, вистави і тем, які там підіймаються з командою. Тож, зустрінемося на прем'єрі. Доброї роботи, дуже вам дякую, що знайшли час і завітали до нас.
Дякую.
Дякую.
Я би хотіла, аби сьогодні у нас пролунала пісня, відбиваючи перший етер. Це така пісня Харківського академічного хору імені Палкіна, а на вірші харківського поета Сергія Жадана. І це такий буде закид в другу частину етеру. Словом, слухайте, а потім я вам все поясню.